Генетичної схильності до зайвої ваги не існує, і зараз за 15 секунд я тебе в цьому переконаю. Якщо взяти пальцем і просто показати на трьох випадкових людей на нашій планеті, перший буде з ожирінням, другий буде стрункий і третій буде з зайвою вагою. Коли мова заходить за генетику, масу тіла та надлишковий жир, ти повинен знати, що немає ніякого гена, який відповідає за те, будеш ти струнким або повним. Гени можуть впливати на твоє бажання рухатись, самоконтроль, апетит та особливості метаболізму. Тому генетика загалом це не вирок, це лише схильність. Який би генетичний спадок ти не отримав, ти завжди можеш контролювати їжу, яку ти кладеш до свого рота, та її кількість, та, звісно, можеш впливати на активність, якою ти займаєшся або не займаєшся. Тобто ти можеш робити так, як тобі треба. Ти можеш полюбити здорову їжу, полюбити тренування, полюбити себе, якщо тобі це справді потрібно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.